Буду готувати тертий пиріг. Показую. Беру три яйця. От, цей пиріг мене любить вся сім'я. Так що будемо, я вже колись показувала, розказувала, а це вже показую, як я приготовляю. От, три яйця. Так, стакан цукру. Стакан цукру на, на око. Ще трошечки добавлю. Так, стакан цукру. Сольки трошечки. От так десь. От, ванілька, пачечка. <laughs> Дальше сметанку. Тут в мене була сметанка, ну десь грам сто, треба сто п'ятдесят сметанки. От, це я так даю. І ще добавлю оцієї, бо тут було трошечки в цій баночці. О. А тут двісті грам оставляю. Ну, десь сто-сто п'ятдесят так і дала. О. Ой, вимазала. Дальше вимішую. Витіче, витіче, витіче моя сметанка. Розмішую. Оце таке. Сіль дала, цукор дала. От. І буду додавати, як ви вже знаєте, хто слідкує за мною, смалець. Он розтоплюється ось тут, ось тут розтоплюється смалець. Смалець розтопився, ось тут у сковородочці у мене. І додаю до цієї суміші, що я показувала. Смальцю десь двісті грам. Вимішую смалець із яйцями, з цукром. Оце все, що я сюди подавала. Хай добре витече із сковородочки. От. І буду додавати зараз муку. Ось, ось така суміш. О, о, ось така суміш. Вимішаю, вимішаю зараз, щоб вже змішалося яйця, цукор, жир. Оці всі інгредієнти змішалися, і тоді я буду зараз додавати мучку. От. Так, потрошечки додаю, просіюю мучку.
Муки скільки вбере. Отак трошки посипала мучку і даю розпушувач. Розпушувач даю пачечку. Тут в мене домашній взагалі розпушувач. Сода із лимонною кислотою і з крохмалем змішана. Сама робила такий розпушувач. О, добавляю мучку і буду замішувати зараз пісочне тістечко. Ось мучку додала і зараз буду рукою замішувати. Обичне пісочне тісто, тільки що на жиру. Ну, хто як робить, я роблю так. Кожен по-своєму, у кожного своє, свої рецепти і хто як вміє. Може, я що й неправильно роблю, ну я вже весь час так роблю. І показую вам, як я роблю. Получається дуже смачно. Добавляю муку. От, це, мабуть, буде десь дві кружечки, дві, два отих суденечка. От, муки. І все. Замішу зараз тісточко. І ось домішую своє тісточко. Бачите, яке вже гарненьке вийшло у мене тісточко пісочне. Отаке воно буде. М. Гарнюнє. На жиру, домашньому жиру, сама робила жир. Ось таке тісточко. Зараз поставлю, хай воно трошечки відпочине. І отакими кулечками невеличкими, о, то може і багато буде, отакими кулечками три штучечки зроблю, відложу, щоб було що потерти мені. О, бачите, таких три кульочки. Як пиріжечки роблю. А потім оці пиріжечки, оці кулечки положу в морозилку, воно трошки підхолоне і буде тоді удобно зверху терти. Яблучне повідло і буду виложувати. Можна любе варенячко виложувати. І ось так понакладаю, красивенько розмажу. І буде такий у нас ловенький пиріжочок. Ось так розложила вже повідлочко по, всьому, по всій деці і буду брати е, і терти на, на тертушечці. Отак, бачите, воно вже в морозилці побуло і дуже добренько треться. Ось так гарненько потерла е, тісточко своє на пиріжок. І зараз в духовочку на хвилин сорок, тридцять п'ять, ось так десь приблизно. Скажу, скільки було в духовочці, на сто вісімдесят градусів.
Ось така краса в мене получилася, бачите? Вже пропеклася, пеклося рівно сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. І треба поріз-, треба порізати гаряченьким, тому що потім буде дуже кришитися, бо ж тут жиру багато. От. Розрізаю і покажу в розрізі. Вже показую результат своєї роботи. Буду пробувати їсточки. Бачите, яка гарна, як гарненько випеклася, випекся пиріжечок. От, такий у міру тверденький, трошки м'якенький навіть. О, і от такий от показую, розламую. Красота. Смачний, смачний. Так що можете по цьому рецептові робити. Рекомендую.